Ви коли-небудь замислювалися, що відбувається з душею людини, яка покінчила життя самогубством? Чи залишає церква місце для надії в такий сумний момент? І чи має сенс молитва після трагедії, яка, здається, відрізає всі земні можливості? Протягом двадцятого століття незліченні родини несли мовчазну рану самогубства, рану, яка б'є прямо на таємничому порозі між життям і смертю. Під цим болісним питанням церква завжди відстоювала дві непохитні істини – серйозність вчинку та незмірне милосердя Бога. І серед усіх святих, які розмірковували над цією таємницею, мало хто отримав чіткіше розуміння, ніж Падре Піо з П'єтрельчини. Падре Піо, скромний чернець-капуцин з південної Італії, прославився багатьма надзвичайними знаками, стигмами, що позначали його тіло протягом півстоліття, його нескінченними годинами в сповіді та чудесами, засвідченими навіть лікарями, які не вірили в надприродне. Однак за цими видимими дивами крився інший дар, тихіший, але набагато важчий для розуміння. Падре Піо міг сприймати стан душ, включаючи душі, які більше не живуть на землі. Ті, хто знав його, свідчили, що він часто бачив душі, які шукали молитви, зверталися до нього за допомогою. Серед багатьох розповідей, що збереглися в історичних документах, два виділяються вражаючою силою. Обидва стосуються людей, які покінчили життя самогубством. Ці свідчення з'являються в біографії Бернарда Раффіна «Падре Піо. Правдива історія», особливо спираючись на слова отця Йосифа Пія, одного з найближчих співробітників Падре Піо. Перше свідчення стосується вдови, яка звернулася до Падре Піо в нестерпних муках. Її чоловік покінчив життя самогубством, і місяцями вона жила з одним питанням, яке позбавляло її будь-якого спокою. Що сталося з його душею? Коли вона нарешті знайшла в собі сміливість запитати Падре Піо, її голос тремтів від страху. Вона запитала, чи є для нього взагалі якась надія. Падре Піо опустив очі, його обличчя було важким від горя. Після довгого та болісного мовчання він тихо сказав: «Надії дуже мало». Жінка відчула, як тягар цих слів розчавив її серце. Але потім все змінилося в одну мить. Падре Піо раптово підвів голову, ніби його погляд був прикутий до чогось, чого ніхто інший не міг бачити. Його вираз обличчя затвердів у впевненості. Його голос став твердим, непохитним. «Ні, Сказав він, немає надії. Багато хто намагався зрозуміти значення тієї миті. Чи бачив Падре Піо остаточний стан душі? Якщо так, то те, що він сказав, було не осудом, а тверезим усвідомленням того, що людське серце може трагічно відкинути Бога навіть у свою останню мить. Можливість реальна жахлива, але реальна. Однак друге свідчення показує протилежне. Інша вдова, яка переживала ті ж муки, звернулася до Падре Піо з тим самим питанням: чи є якась надія для її чоловіка, який також покінчив життя самогубством? Знову Падре Піо замовк. Знову він ніби бачив щось поза земним зором, але цього разу у його вираз обличчя пом'якшав. У його голосі з'явився спокій, і він відповів. Він був врятований, він покаявся між мостом і річкою. У цьому короткому реченні Падре Піо ствердив те, чого церква завжди навчала з глибокою серйозністю, що між моментом рішення та останнім подихом залишається прихована мить, коли благодать може досягти душі. Останній внутрішній крик, остання можливість для покаяння, яку може бачити лише Бог. Промінь світла, що пробивається крізь темряву. Саме цього навчає катехизм католицької церкви. Він не применшує тяжкості самогубства і не ставиться до нього легковажно. Він називає його серйозно суперечним справедливості, надії та милосердю. Але одразу після цього катехизм містить суттєве уточнення: важкі психологічні розлади, нищівні страждання або надзвичайний страх можуть зменшити особисту відповідальність. А потім він пропонує найважливішу істину з усіх. Ми не повинні впадати у відчай щодо вічного спасіння людей, які позбавили себе життя. Бог може дати можливість для спасительного покаяння. Церква молиться за таких людей. Тут розкривається суть католицького вчення. Ми бачимо акт, Бог бачить душу. Ми свідки трагедії, Бог бачить останній рух серця. Два контрастні досвіди Падре Піо точно відображають це. Двоє чоловіків, два самогубства, два абсолютно різні результати. Остаточний суд належить лише Богові. Навіть сучасна наука повторює цю таємницю. У дев'ятнадцятому столітті соціолог Еміль Дюркгейм показав, що міцні сімейні зв'язки та змістовні стосунки захищають людину від самогубства. У жахах двадцятого століття психіатр Віктор Франкл відкрив ту саму істину в концентраційних таборах. Вижили ті, хто все ще мав сенс – когось любити, щось досягати або прагнув досягти небес.
Самогубство часто виникає не від чистої свободи, а від нищівного краху психологічних сил. Падре Піо бачив ці страждання щодня. Він чув, як тисячі людей зізнаються у своїх найглибших боротьбах. Він ніс прихований тягар власних – фізичний, духовний, емоційний. З цієї причини, хоча він і усвідомлював серйозність самогубства, він завжди закликав людей молитися за тих, хто трагічно загинув. Бернард Рафін записує ще одну розкриваючу історію, яка не стосується самогубства, але проливає світло на чутливість Падре Піо до померлих. Молодий священик на ім'я отець Домінік втратив матір. Хоча її смерть не була пов'язана з тяжким гріхом, він відчайдушно прагнув дізнатися, де вона. Він попросив Падре Піо обмінятися намірами під час меси, щоб Падре Піо відслужив месу за неї. Після меси Падре Піо підійшов до нього з сяючою посмішкою, тепло обійняв і прошепотів два слова італійською: «Мама в раю». Його впевненість не була сентиментальними здогадками, вона випливала з чогось, що він сприйняв, стоячи перед вівтарем. Цей момент відображає суть місії Падре Піо – втішати, відпускати гріхи, рятувати душі від відчаю та вести їх до Бога. Він постійно закликав вірних молитися за померлих. Він вірив, що молитва перетинає межу, яку ми називаємо смертю. Він часто казав, що чистилище має бути спорожнене молитвами живих. Він відкрито говорив про душі, які відвідували його, шукаючи допомоги, мес чи жертв. Для Падре Піо смерть не була кінцем наших стосунків з тими, кого ми любимо. Залишається міст, зітканий з молитви, надії та віри. Після цього розуміння випливає глибока істина. Трагедія не стирає образ Бога в душі. Немає такої безодні, в яку Бог не міг би спуститися. Немає такої глибокої темряви, щоб його милосердя не могло її досягти. Навіть коли людський розум руйнується під нестерпною вагою, Бог пам'ятає людину, яку він створив. І навіть коли хтось падає з мосту, благодать може досягти його, перш ніж він досягне річки. Церква не обіцяє загального спасіння. Вона не пом'якшує серйозність самогубства. Натомість вона пропонує щось набагато чесніше та набагато обнадійливіше. Ми не знаємо, що відбувається в останньому ударі серця. Життя, сповнене горя, може зустріти милосердя Христа в останню мить. З цієї причини церква наполягає на двох обов'язках – стояти поруч зі стражденними зі співчуттям, поки вони живі, і молитися за них, коли вони помирають.
Ми не залишаємо ні живих, ні мертвих. Зрештою, зустрічі Падре Піо з душами – це не історії покарання, а історії боротьби за спасіння. Вони нагадують нам, що Бог не перестає тягнутися до душі до останнього подиху. Вони проголошують, що наші молитви, наші жертви, наша любов можуть стати мостом, який душа перетинає на шляху до вічного життя. Це надія, запропонована кожній людині, яка втратила когось через самогубство. Не впадайте у відчай, продовжуйте любити їх, продовжуйте молитися за них, довіртеся суду Божому, який бачить останній рух серця і завжди бажає спасати. Якщо Бог міг врятувати душу між мостом і річкою, то ніхто не є поза його досяжністю. Перш ніж ми завершимо, пам'ятайте, що хтось із ваших знайомих може мовчки носити подібний біль. Хтось може задаватися питанням, чи є ще надія для душі, втраченої у відчаї. Поділіться цим посланням з ними, це може бути саме те світло, якого вони чекали. І поки ми продовжуємо рухатися вперед, молячись один за одного, за живих і мертвих, тримайте цю істину близько до серця. Бог ніколи не перестає кликати душу до себе, навіть на останньому подиху.